Кавун можна оприділити по цих полосах рябих. Як він спілий, вони такі широкі стають. Тоді він, кажуть, солодкий.
Працівник агропідприємства Олександр Ярема показує вирощені на їхніх полях кавуни. У Беседівці їх цьогоріч посіяли вперше та навчилися визначати їхню стиглість, каже чоловік, кількома способами.
І ще є п'ятна, це паутина називається. Ну, це ось отаке. Отаке. Дивіться по гудині. Як рвати, теж ж треба. Як він не спілий. По цьому, по корінцеві, що йде, теж оприділяти. Я працюю на кавунах вже, ну, з весни як садили, і далі, і далі, і зараз оце як уже уборка йде їх. Я рву кавуни, вожу і сторожую їх.
Беседівські кавуни ростуть на 2 гектарах поля, розповідає керівник господарства Петро Постіл. Вони витримали весняні заморозки, пережили спекотне літо і нині є результат. Найважчий кавун важив 15,5 кілограмів, розповідає господар.
Урожайність нашого талісманчика, я думаю, десь плюс-мінус 40 тонн з гектара буде. Вони получилися класні, смачні, і цю партію зараз готовимо відправляти в обласні лікарні хворим безкоштовно. Ну, це наша допомога.
Кавуни люблять затишок і багато сонця. На полі від надмірної спеки їх захищає соняшник, пояснює пан Петро. Господар додає, успішність врожаю залежить від багатьох чинників.
Хороше сімено якісне, далі хороші саджанці виростить, далі ж висадить вчасно, підкормить, доглянуть, щоб не було бур'янів. До речі, ми не приміняли гербіцидів, тільки механічна обробка і ручна. Ми здавали на аналіз, допустима норма нітратів 60, у нас 43. Ми зробили теплицю, виростили розсаду, і весь наш колектив приймав участь у висадці кавунів із розсади. Це десь задіяли десь 2 дня по 15 чоловік. Трудомісткий процес, так як ми перший рік, у нас механізації немає ніякої, ми все практично робимо вручну.
Такого врожаю кавунів у Беседівці не було, говорить продавчиня Юлія Мелещенко.
Їх привозять з грядки, з поля. Дуже рясно і щедро вродили кавуни. Ми продаємо їх за день по 5 тонн.
Кавуни свіжі й найкращі, бо вони з нашого поля.
Ми торгуємо біля магазину, буває з машини, і в нас, поки вони приїдуть, уже черга за цими кавунами.
Найбільша складність у роботі, пояснює Петро Постіл, це дефіцит кадрів.
У зв'язку з війною проблема з робочою силою, відток. Хтось виїхав, хтось воює, хтось Ті, що в селі залишилися, їх зовсім мало людей.
Тримають на території господарства і тварин, розповідає господар.
У нас і павліни є, і цесарки є, і кури чорні є зовсім, чорне м'ясо в них, аямці мені порода. А це, ну от ви бачите, тут рядом лані у нас, лань європейська. Купив я в Конотопському районі їх, вони прикрашають наше село. У нас тут проїжджа траса така, і багато людей проїжджає, і з дітками приїжджають подивитися, пофотографуватися.
Наступного року підприємець планує збільшити площі баштанних і почати вирощувати дині. Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.